Дівчатка, другий етап: поставили, поставили на газ наш томат і чекаємо, щоб піднялася шапочка. Густе все підніметься доверху. Потім я користуюсь такою трубочкою, як вино фільтрую. Трубочку кладемо на дно каструльки і зараз зіллємо водичку вниз у мисочку, зіллємо водичку і далі будемо варити пюре. Водичка вся з'явиться отут в мисочці. Тепер бачимо, наскільки поменшало в нашій ємності води. Внизу була вода, ось вона з'явилася тут у мисочці. І тепер у нас значно густіший буде томат. Так я роблю. Як робите ви, пишіть. Ще один раз я використала такий прийом, використала ось таку трубочку, і вона дужче підійшла шапочка. І знову дивіться, скільки водички. Ту водичку я вже вилила ще через ситочку металеву процідила, там грамина томату було. Ось через таке ситочко була процідила. А це вже знову ось водички, скільки внизу назбиралося. І тепер, бачите, в половину менше буде пасти. Ну, мабуть, воно не паста буде, а пюре. Потім я покажу, як вийде. І так, дівчата, дивіться, що ми маємо на виході. Вийшло в нас півтори літри томатного пюре. Ну, пастою це важко назвати, але це ще воно гаряче. Мені всі руки жарко. Зараз я вам покажу з такої кількості два відеречка томатів. Ну, ось, бачите, хороше це залишилося. Це було в великій каструльці, потім у маленькій. І врешті-решт вийшло півтори літри. Оце таке. Пишіть, як ви робите томатні пюре, томатні пасти. Дякую за увагу.